Про це мріяли, до цього прагнули і нарешті здобули бажане золото. Молодіжний склад «Зорі» вдома переміг своїх однолітків з Сімферопольської «Таврії» з рахунком 3-1. Таким чином, луганська молодіжка стала безперечним лідером турнірної таблиці і врешті-решт чемпіоном України. Незважаючи на відмінний результат, головний тренер команди Володимир Микитін зізнається, другий тайм був нервовим для луганчан.
Первый тайм нам удался, особенно первые 15 минут, но мы так и планировали, чтобы ребята прессинговали на чужой половине поля. Хорошо, что мы сумели все-таки три мяча забить в первом тайме. Второй тайм немножко был нервный, ошиблись в обороне, вот этот гол немножко уверенности добавил не нам, а сопернику.
Розгубитися луганчанам не дозволили вболівальники. Протягом двох таймів вони гнали команду до перемоги і отримали те, чого прагнули. Після фінального свистку ультра запалили фаєри та 20 димів, огорнувши стадіон у цільне чорно-біле полотно.
Да, поддержки у нас по дублям вообще по первенству самая, одна из лучших, вообще самая лучшая. Нигде такого я не видел поддержки, как у нас. Они у нас вообще на высоте.
Я вообще в шоке. Столько людей пришло, столько фанатов, все в белом, столько людей пожилого возраста, все за нас кричат, поддерживают. Большое им спасибо. Я думаю, если бы не они, мы бы точно не справились без
Самі ж вболівальники запевняють, такий перформанс готували недовго. Складніше було знайти усі бажані компоненти. Та головне, що змогли підтримати дублерів на вищому рівні і побачили історичний момент – чемпіонство молодіжного складу.
Мы ждали этого очень долго, еще с прошлого сезона, когда появились такие надежды. Вот, наконец, парни свою и нашу мечту воплотили, поэтому эмоции просто море, будем вспоминать еще очень долго.
Мы молодежный состав любим очень, я же говорю, тут просто само отношение игроков и болельщиков, как оно в принципе и должно быть. Все мы ждали этого момента, когда наконец-то мы доказали, что луганский футбол еще жив, живет и будет жить.
Після матчу емоції на полі вирували ще півгодини. Команда з вболівальниками обмінювалася рукостисканням, обливалася шампанським, качали головного тренера та скандували футбольні гасла. Наприкінці спільне фото на пам'ять. Після переможного матчу молодіжний склад «Зорі» йде у відпустку, а вже улітку розпочнеться новий сезон, у якому знову потрібно підтвердити статус найкращого. Та хлопці в один голос запевняють, золото віддавати не збираються.